Доброго дня успішним людям! Вітаю вас на платформі 4Q Life, на нашому інтенсиві Go Bronze. Ви великі молодці, що дійшли вже до цього уроку. Я впевнений, що у вас вже є свої успіхи, і ви досягнете тих поставлених своїх цілей, які ви поставили собі в попередніх уроках. І я хочу розказати вам сьогодні невеличкий свій досвід, поділитися своїм досвідом. Ось, і звати мене Віктор Турчин. І сьогоднішня наша тема буде клієнти. Значить, про що хочу розказати і вам поділюся деяким своїм досвідом. Можливо, для вас якісь лайфхаки відкрию, і ви зможете для себе щось взяти. От, ясна справа, що ви проконсультуєтеся також з своїм спонсором, але я маю результат, і це для мене спрацювало. Ну, почнемо з того, що для нас самим основним, скажімо, такою рушійною силою в цьому бізнесі, да, є пейсетер. От, і це нові вступаючі. Так? І для того, щоб були нові вступаючі, ми проводимо маркетинг-план, презентацію продукції. І отут відбувається самий головний ключовий момент, коли ми визначаємо свого потенційного кандидата, на яку його, скажімо, поставити поличку, так? Чи він буде партнером, чи він буде там активним бізнес-партнером, чи він буде зареєстрованим клієнтом, чи він буде нашим прямим клієнтом, тобто буде замовляти у нас продукцію. І що хочу сказати, що всі категорії, і партнери, і клієнти, вони є дуже, дуже важливі, адже для нас основна задача – це навчитися створювати власний товарооборот 100, 200, 300 або навіть більше особистих балів, так? І також створювати команду, створювати групові бали. От, но для того, щоб бізнес розвивався і все було добре, так, для того потрібно мати чим більшу кількість клієнтів та партнерів. І для того я можу сказати деякі свої такі досвіди, які в мене працюють. Дивіться, коли ви провели вже зустріч, провели презентацію, і ваша задача визначитись, так? І коли потенційний кандидат вам дає чітко зрозуміти, що його зацікавила продукція на вашій презентації, то, звісно, вам потрібно в першу чергу почути цю людину, да, навчитися слухати, тому що якщо людина хоче щось купити, то треба їй продати, а не бізнес продати, а продукцію, яку вона хоче купити. Ось, і це дуже важливий момент, бо багато партнерів втрачають своїх навіть клієнтів через те, що клієнт готовий би купляти, але ми не чуємо, а ми йому замість того, щоб продавати продукцію, ми йому продаємо бізнес. Тобі не треба продукція, тобі потрібен бізнес. Ти маєш бути успішним, ти маєш бути діамантом. А людина каже: ні-ні, я не хочу бути діамантом, я не хочу ніде реєструватися. Мене цікавить зубна паста, мене цікавить засіб для миття посуду, мене там крем якийсь цікавить. І отут дуже важливий момент навчитись слухати і відчувати свого кандидата, що він хоче.
І так, якщо ви вже визначились і знаєте, що це у вас кандидат, от, ви здійснили першу покупку для свого кандидата. Ось, це може бути там, не знаю, засіб для миття посуду, він у вас побачив на презентації, ось, чи ще якісь там інші товари. Ось, і відповідно вам після того, як ви продали клієнтам, різним там клієнтам продукцію, потрібно також завести для себе такий щоденник клієнтів. Це вам буде допомагати вести таку свою аналітику, статистику, що у вас клієнт купив, там, на скільки балів, по якій ціні, коли він у вас купив той чи інший продукт, для того, щоб ви розуміли, наприклад, якщо він вас там замовив там зубну пасту чи ще щось, щоб ви розуміли, через скільки приблизно цей продукт у нього вже буде закінчуватись, і вам потрібно буде нагадати для свого клієнта, що в нього там вже закінчується зубна паста, наприклад, ось, і треба, можливо, поновити цей продукт. Тобто для зручності обов'язково заведіть собі такий щоденник клієнтів. Ось, і чим більше у вас там буде клієнтів, відповідно, тим більше у вас буде власних особистих балів. От. І що буде відбуватись далі? Коли у вас вже щось клієнт купив, та, ви здійснили першу продаж, перший продаж, відповідно, треба зрозуміти для себе, як діяти далі, як підтримувати того клієнта, підігрівати, щоб здійснити наступний продаж. Так? І тут дуже важливий момент. Через декілька днів, як ви вже продали продукцію, і перш ніж ви продаєте якусь продукцію, ви також людині поясніть, як її правильно розвести, наприклад, якщо це якийсь флакон там і концентрат, як правильно користуватись. Тому що я навіть на власному досвіді зустрічався з такими людьми, які купували продукцію, але коли я у них почав запитуватись, як тобі ця продукція, то я був навіть здивований, що деякі клієнти кажуть, та я купив цей засіб для духовки з кісточкою, і я його ще навіть не відкривав, він в мене лежить, я навіть не знаю, як ним користуватись. Ну, тобто я розумію для себе, що людині це продали засіб, лиш би продати. І навіть не пояснили, що там перед використанням його треба взбовтати, там вилити десь на духовку, розмазати пензликом, почекати 20-25 хвилин і після того вологою ганчіркою стерти, помити плитку в рукавичках, там бажано, якщо чутлива шкіра, щоб цей засіб не попав на шкіру. Так? От, і в більшості продавців, та, які продають, своїм клієнтам не говорять таких речей, не пояснюють. І від того буває таке відчуття клієнта, потім, ну, там, клієнт навіть купив, лиш би від нього вже відстали. Та? Тобто, а нам, як професіоналам в цьому бізнесі, потрібно створювати для наших клієнтів сервіс. Тобто, щоб після того, як ми здійснили продажу, клієнт відчув, що про нього потурбувалися і захотів, відповідно, з вами далі потім спілкуватися і, можливо, ще щось купити у вас. Тому через декілька днів, після того, як ви здійснили продаж, ви обов'язково зателефонуйте своєму клієнту або напишіть йому в месенджері, чи він вже почав користуватися цією продукцією, там, наприклад, там, засобом для миття посуду, як йому цей товар, чи сподобався, ось, і виясніть у клієнта, наскільки він задоволений продукцією, яку він вже у вас купляв. Так? Тому що потрібно зрозуміти, чи правильно цей клієнт розвів цей засіб. Наприклад, якщо це Dish Drop, що він спочатку налив воду, а потім концентрат, а не навпаки, налив концентрат і воду, да? І в нього куча піни, і він незадоволений, бо йому щось недобре воно розвелось. Або цей клієнт налив засіб для миття посуду на тряпочку, а треба губку, щоб була піна, да? Бо тому що тряпочка вона не дасть піни, і він скаже, якась вода, воно не піниться, не миє нічого. Так? Тобто вам потрібно встановити з клієнтом контакт, що ви турбуєтесь, чи все добре в нього вдалося розвести, там, як він користується, чи він задоволений продукцією. Тобто ви перше, що зробили, це зробили ще один такий контакт, поцікавитися в клієнта, як йому продукція, та, яку ви йому продали. Далі, що я би хотів вам порекомендувати, це те, що коли ви здійснили вже, скажімо, продаж, і тут є дуже один важливий такий, це лайфхак, він мені приніс дуже багато клієнтів, і зараз я вам поділюся з ним. Тобто, коли ви вияснили вже у клієнта, що він задоволений продукцією, яку він у вас купив, отут є такий момент, де ви можете зробити такий хід конем, да, запитатися в цього клієнта: ух ти, класно, я радий, що тобі сподобався цей продукт, ця продукція, скажи мені, а ти би міг би порекомендувати комусь ще із своїх знайомих, хто би міг теж зацікавитися таким продуктом, який ти купив от в мене. Да? І що я вам хочу сказати, це працює, дуже багато таких у мене клієнтів було, які мені давали рекомендації, і не одного, і не двох. Бувало, що і три клієнта мені три рекомендації давали. Із-за того, що я просто запитався, чи би ти міг мені ще порекомендувати когось, кому би змогла сподобатись теж ця продукція. Хоча до того клієнт мені казав: ні-ні-ні, ніякий бізнес мене не цікавить, я бізнесом не буду займатися, не де реєструватися. От там в тебе хочу купити тільки оцей засіб для миття посуду. Так? Тобто людина тільки що від вас казала: ні-ні-ні, мене бізнес не цікавить, але вже вам рекомендує клієнтів. Тобто вона вже бізнесом займається, просто ще сама цього не розуміє, розумієте? Це дуже важливий лайфхак, який вам дасть багато нових клієнтів. Це використовуйте, не забувайте. Ось, бо я бувало таке, що продав і забував задати таке запитання, але це працює. Це гарна, скажімо, така метод дверної ручки. Да? Ви йшли, оп, чуть не забув, згадав. Хотів тебе запитатись, чи ти би міг би ще порекомендувати комусь мене, от ту продукцію, яку ти використав. А далі, коли вже клієнт, я вам хочу навіть сказати, що була така рекомендація, що клієнт порекомендував мені іншого клієнта, а там той клієнт купив у мене систему очистки води eSpring. Тобто фактично 500 балів завдяки рекомендації клієнта, який не хотів займатися бізнесом, розумієте? Тобто це дуже гарний лайфхак.
Далі, як вам працювати з клієнтом, який вже у вас купив продукцію, да, йому все подобається? Відповідно, вам треба навчитись виявляти потреби. Тобто вам потрібно, якщо це був, там, наприклад, клієнт купив засіб для миття посуду, можливо, вам треба потім порекомендувати там засіб від жиру на кухні, да, тому що в нас дуже багато людей хочуть, щоб в них була чистота на кухні, і цей засіб теж як такі перехресні продажі. Да, тобто ви можете поєднувати. Тобто, якщо купив Dish Drops і сподобався, ви можете також запропонувати металеві дротики для миття посуду, або там LOC для кухні, теж від чи Zoom. Якщо це, наприклад, у вас купив зубну пасту клієнт, ви йому потім можете порекомендувати ополіскувач для ротової порожнини. Тобто вам потрібно навчитися слухати, що, ну, які потреби, да, в клієнта, виявити потреби, чи це, можливо, потреби там вітамінів здоров'я, чи це, наприклад, є якісь проблеми там зі шкірою, та, де потрібно допомогти, можливо, зі шкірою обличчя, та, якийсь крем порекомендувати або якусь систему. Тому тут дуже важливо задавати правильні питання своїм клієнтам і виявляти потреби. Ось, далі. Далі є такий момент, як нагадування, та, нагадування про себе своїм клієнтам. Тобто я, наприклад, роблю там мінімум 5 разів на місяць замовлення, так? І в мене є вже, як попередньо я говорив, щоденник своїх клієнтів, і я знаю, коли мене хто замовляв, і відповідно я своїм клієнтам, перш ніж зробити замовлення, я пишу повідомлення, там: "Привіт, як справи, що нового? Я тобі хочу нагадати, я просто роблю групове замовлення, можливо, в тебе щось закінчилося, тобі треба поновити щось з продукції Amway". Як правило, дуже часто чую: "Ой, як класно, що ти нагадав, якраз в мене там щось закінчується, і замов мені там то-то". Деколи кажуть: "О, я про тебе якраз подумав, і ти написав". Тобто, можливо, навіть і не думали про мене, але все одно, бачите, воно працює, тому нагадуйте про себе. Далі, що ще важливо? Є такий момент, коли вже у вас іменно є такі VIP-клієнти, та, які у вас замовляють багато продукції часто, і не забувайте таких клієнтів винагороджувати подарунками. Це дуже важливо, тому що такі клієнти, вони вам приносять хороший дохід, але також не забувайте і щось віддавати, ділитися теж своїм якимось прибутком, частиною прибутку, інвестувати в свого клієнта, тому що цей клієнт, він вам дає прибуток і він вам може бути вашим активним бізнес-партнером в майбутньому. От, тому що є навіть така, скажімо, приказка: краще хороший клієнт, ніж там пасивний партнер, який нічого не робить. Та? Але є такі клієнти, які роблять кожен місяць там по 70, по 150 балів кожного місяця, а не завжди так роблять навіть всі партнери. Так? Тому Що тут важливо? Я от можу просто розказати свій приклад, який недавно відбувся. Це до Нового року. В мене, наприклад, є там клієнт, яка в перукарні працює. Так? Познайомився я як? Коли прийшов постригтись, поки мене клієнт стриг, я задав декілька ключових запитань, виявив для себе потреби цього клієнта і здійснив продаж. Так? Тобто після того, як клієнт в мене купила продукцію в перукарні, я запитався, так як я розказував, що сподобалося, чи задоволена вона продукцією. Ой, дуже задоволена. Я відповідно сказав, а чи можеш ти мене порекомендувати? Так, можу. Вона порекомендувала іншій напарниці в перукарні, ця теж замовила продукцію. І так вийшло, що в цій перукарні 4 перукаря у мене замовило за якийсь час вже продукцію. Але ця основна, яка перша, да, вона постійно досить часто замовляє. І коли перед Новим роком я прийшов до них в гості, там ще адміністратор є, і в них там на зміні десь працює приблизно 7 майстрів, різні зміни міняються, але купують продукцію у мене вже 4 майстри. Так? От, і коли я перед Новим роком зайшов до них, я їм зайшов так, як таке, несподівано, і я для тих, хто в мене купляв продукцію, кожному по маленькій зубній пасті взяв і ще одному такому стратегічному майбутньому клієнту, це адміністратору, яка в мене ні разу нічого не купляла, я теж взяв маленьку зубну пасту. Чому, власне, адміністратору? Ну, тому що це ключова людина, вона всіх знає, всі клієнти приходять. Тобто я вже, якби так скажемо, зробив хід конем, як в шахматах, тому що я розумію, якщо їй сподобається ця зубна паста, а ті перукарі, які там вже працюють, вони вже були задоволені продукцією, вона вже на слуху, що це хороша продукція. Відповідно, я розумію, що це теж буде наступний мій потенційний клієнт. От. І вони були настільки щасливі, що я їм приніс, подарував по зубній пасті перед Новим роком, такий презент зробив. І відповідно я вже зараз нові замовлення від них отримав. І що ви думаєте? Адміністратор, так, вона вже замовила в мене серветки, тому що була така потреба, де була якісь там плями чи щось, і їй потрібно було щось там, ну, вона почула від інших майстрів, що є такі серветки, і замовила такі серветки. Тобто, про що я хотів сказати? Презенти. Обов'язково робіть подарунки, тому що це вам вернеться набагато з кращим результатом, тому що VIP-клієнтів треба обов'язково, скажімо, ну, припіднести, та, тобто надати їм важливості, несподівано щось подарувати, тобто це буде дуже приємно. Ось, ну і що я вам би ще хотів порекомендувати. Для того, щоб були клієнти багато, потрібно проводити чим більше зустрічей. Тому я вам бажаю проводити чим більше зустрічей, більше маркетинг-планів, більше презентацій товару, і у вас появиться необмежена кількість партнерів та клієнтів, а це ну, дуже велике, скажімо, поле для роботи, де ви можете збільшувати і збільшувати своїх потенційних кандидатів. Бажаю вам успіху та продовження нашого марафону. Пока-пока!